У кожного міста свій характер. У Львова кава і леви, у Одеси море і анекдоти, а у Кременчука щука. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про те, чому саме щука стала неофіційним символом нашого промислового, але дуже душевного міста на Дніпрі. У самому серці Кременчука, в Придніпровському парку, стоїть скульптура, яка одразу викликає посмішку – щука. Встановили її у липні дві тисячі дев'ятого року, а ідея виникла завдяки конкурсу дитячого малюнка «Символ Кременчука». Це переможна робота мала назву «Щука з Кременчука». Але любов до кременчуцької щуки має ще глибше коріння. Ця риба згадується в українській народній пісні «Пливе щука з Кременчука», що увійшла до альбому Тараса Шевченка. Колись, коли Кременчук тільки постав на березі Дніпра, на місто напали вороги з річки. Та як тільки їхні човни підпливли до берега, з води виринула величезна щука, срібна з палаючими очима. Вона перевертала човни, здіймала хвилі та розганяла нападників. З того часу люди кажуть, щука з Кременчука – захисниця міста. І з'являється вона лише тоді, коли Кременчуку загрожує небезпека. А рибалки і досі, щоб задобрити її, кидають у воду шматочок хліба або монетку на щастя.